Так от, шановне панство, ви відчуваєте запах заруби? Відчуваю. А ти, Фрідріх?
Ага.
Так, ти почнеш, я почну.
Ми все ж таки хочемо подивитися третю дію.
Третю дію. Давай я почну. Я почну. Я дуже хочу побачити, як закінчився цей. А, до речі, правила фіналу. Читати можна більше 3 хвилин, але всього один текст. І я дуже хочу дізнатись, чи закінчив чувак свій навчальний заклад, чи ні. Влад Радченко, під ваші оплески! Що там таке? Ти не хотів виходити?
Третя дія. Спілка письменників України. Щоб глибше зрозуміти посил виступу, рекомендую вам закрити очі. Читає Радченко Владислав Володимирович. Я селюсь в скелястих горах, стрімчаках, річок долинах, але домом є для мене чисте небо батьківщини. Все життя моє в польоті, вільному, як вітер в полі, бо моє мале серденько не витримує без волі, бо моє мале серденько знає відчуття кохання, піклування за родину і про землю хвилювання. І нехай зима ця люта виганяє мене з дому, серпокрилець, пташка вітер не підкориться нікому. У житті шляхів багато, кожен сам свій робить вибір. Краще мерзнуть в ріднім краї, аніж грітись на чужині. Мрію я про весну ранню, взимку теплими ночами.
В ріднім небі на світанні, як лечу я із братами, рідний вітер віє ніжно, мені пір'ячко тріпоче. Про лани, річок, долини мені рідні шепоче. І нехай зима проклята мене й вигнала із дому. Серпокрилець, пташка вітер, не підкориться нікому. Дякую.